Вітаю вас, шукачі древніх знань і охоронці забутих таємниць, на каналі, де минуле оживає, а шепіт предків пронизує сучасність. Сьогодні ми з вами зануримося у глибини одного з найзагадковіших днів осені. Дня, коли межа між світами стає тонкою, а бджоли шепочуть вікові секрети. Цей день може принести як неймовірне благословення, так і стати джерелом нещасть, якщо не дотримуватися неписаних правил, що передавалися з покоління в покоління. Ми розкриємо завісу на друге жовтня, датою, що вплетена в самісіньке серце українського народного календаря. Цей день відомий під багатьма іменами: Трохимів день, Трохим бджоляр, Саватій бджоляр або ж Бджолина дев'ятка. Це час, коли осінь вже впевнено перебирає свої права, а природа готується до довгого зимового сну, забираючи з собою останні теплі промені сонця. Кожне з цих імен несе в собі глибокий зміст, пов'язаний з природними циклами та нерозривним зв'язком людини з навколишнім світом. Люди здавна помічали, що саме в цей період бджоли, ці дивовижні трудівниці, завершують свою літню працю, готуючись до зимівлі, і від того, як пройде цей день, залежить їхнє виживання і майбутній урожай меду. Православна церква цього дня вшановує пам'ять святих мучеників Трохима, Саватія і Доримедонта, які постраждали за віру Христову під час жорстоких гонінь імператора Проба у третьому столітті. Їхня стійкість і відданість Господу є прикладом незламної віри. Також цього дня вшановують пам'ять святого благовірного князя Ігоря Чернігівського і Київського, чиє життя було сповнене трагічних подій та глибокого покаяння. Однак саме святі Трохим і Саватій завдяки народним віруванням міцно вкоренилися в свідомості людей як покровителі бджолярства та бджіл. Це є яскравим прикладом синкретизму, де християнські святі переймають на себе функції давніх язичницьких божеств-охоронців, до них звертаються з палкими молитвами про багатий урожай меду, про здоров'я бджіл, про достаток у родині, а також про захист від злих духів, які могли б зашкодити пасіці. Вірили, що саме цього дня, коли бджоли починають свій зимовий спокій, святі наглядають за ними, даруючи їм силу і витривалість. Представте собі Римську імперію третього століття, час нещадних гонінь на християн.
Імператор Проб, відомий своєю жорстокістю, прагнув будь-що викорінити нову віру. Серед тисяч, хто відмовився зректися Христа, були Трохим і Саватій. Прості люди, але з незламною вірою. Їхня стійкість була настільки непохитною, що навіть найжахливіші тортури не змогли зламати їхнього духу. Трохима піддавали неймовірним мукам, його розтягували на дереві, а потім повісили догори ногами. Але він продовжував прославляти Бога. Саватія жорстоко бичували, а потім, закувавши в кайдани, відіслали на подальші тортури, де він і відійшов до Господа. Доримедонт, який таємно співчував християнам і був вражений їхньою мужністю, сам відкрито сповідав свою віру, за що також був підданий страті. Їхня віра була світлом у темряві переслідувань, а їхня смерть – свідченням непереможної сили духу. Але як ці мужні мученики, що померли за віру, пов'язані з тихими і працьовитими бджолами, які сьогодні завершують свою літню працю? Народна мудрість, як завжди, знайшла своє поетичне пояснення. У народній уяві, яка часто переплітає святість з насущними потребами, ці мученики стали несподіваними покровителями бджіл. Чому саме вони? Можливо, їхня непохитність, їхня праця у відстоюванні віри асоціювалася з невтомною працею бджоли, або ж просто день їхньої пам'яті збігся з важливим періодом у бджільництві, останніми приготуваннями до зими. Люди вірили, що якщо святі Трохим і Саватій змогли вистояти під нелюдськими тортурами, то їхня сила і стійкість можуть захистити і малих тендітних бджіл від суворих зимових морозів, голоду та хвороб. Кажуть, що їхні душі, звільнені від тілесних мук, стали невидимими охоронцями пасік, шепочучи бджолам стародавні секрети виживання та даруючи їм життєву силу. Це повір'я додає містичного ореолу до дня, коли бджоли, здається, готуються до глибокого сну, але насправді збирають останні крихти сонця у своїх сотах. Цей день був останнім терміном для огляду вуликів, їхнього ретельного утеплення та збору залишків меду. Кожен пасічник знав, якщо до Трохима Саватія бджоли не готові до зими, то не бути їм здоровими і не бачити пасічнику доброго меду наступного року. Це міцно вкорінилося в народній свідомості, перетворивши День мучеників на день бджолиних заборон та ритуалів. Тепер давайте зазирнемо в інформаційний блок «Знаки судьби», який допоможе нам розшифрувати послання цього дня.
Народні прикмети. Погодні та урожайні прикмети. Одимі. Якщо цього дня вітер дме з півдня, чекай теплої зими, з півночі холодної, із заходу сніжної, зі сходу морозної. Наші предки вірили, що напрямок вітру в осінній період був надійним провісником характеру наступаючої зими, адже саме в цей час формуються основні атмосферні потоки, що впливатимуть на погоду в найближчі місяці. два. Якщо листя на дубі та березі опадає чисто, зима буде легка, якщо тримається сувора. Густота та стійкість листя на деревах символізували опір природи майбутнім холодам, віщуючи інтенсивність зимових морозів та снігопадів. три. Якщо цього дня бджоли літають активно, зима буде пізня і тепла. Активність бджіл була прямим і дуже чутливим індикатором погоди. Якщо тепло затягувалося, бджоли довше затримувалися в полі, збираючи нектар, що свідчило про м'яку осінь і, як наслідок, пізню та не дуже сувору зиму. чотири. Багато жолудів на дубах до суворої зими і хорошого врожаю хліба наступного року. Вважалося, що природа заздалегідь готується до труднощів, запасаючи харч для тварин істи. Велика кількість жолудів також корелювалася з загальною родючістю землі, обіцяючи щедрі врожаї. п'ять. Якщо кішка ховає ніс, скоро прийдуть морози. Поведінка домашніх тварин, особливо кішок, завжди була чутливим барометром зміни погоди. Захований ніс кішки – це її інстинктивна спроба зберегти тепло, що вказувало на різке похолодання. шість. Якщо вранці туман стелиться, до гарної погоди. Ранковий туман часто є ознакою стабільного атмосферного тиску, який передує сонячному та ясному дню. сім. Пасічникам, які не встигли утеплити вулики до Трохима, бджоли не перезимують. Це було не стільки прикметою, скільки суворим правилом, що підкреслювало критичне значення дня для успішного бджільництва. Недбалість у цей день могла коштувати пасічнику всього рою. І побутові та грошові прикмети. один. Якщо цього дня віддаси борг, весь рік будеш мати гроші. Вважалося, що віддаючи борг у день, коли природа закриває свій цикл і готується до нового, людина очищає свою фінансову карму, відкриваючи шлях для нового достатку та процвітання. два. Знайдені в цей день гроші не можна забирати собі, принесуть нещастя.
Знайдені речі, особливо гроші, могли бути підкидом або відкупом від бід і хвороб. Їхнє присвоєння могло притягнути на себе чужі проблеми та негативну енергію. три. Купівля чогось дорогого в цей день може обернутися марнотратством. День Трохима і Саватія був часом збирання, збереження та підготовки, а не розтрат. Необдумані та великі витрати могли призвести до фінансових труднощів та бідності у майбутньому. Сни в цю ніч. Сни, що приснилися на Трохимів день, вважаються віщими і показують шлях до вирішення давніх проблем або вказують на майбутні події. Якщо наснився мед, це дуже добрий знак, що віщує прибуток, матеріальне благополуччя або гарні приємні новини, які принесуть радість у ваше життя. Бджоли, що дзищать уві сні, символізують майбутню працьовиту, але надзвичайно успішну роботу. Ваш труд буде винагороджений. Побачити воду до змін у житті, її якість у сні прямо вказує на характер цих змін. Чиста і прозора вода обіцяє добрі зміни, благополуччя та очищення. Каламутна або брудна вода попереджає про перешкоди, труднощі або сумніви. Бачити уві сні, як ви працюєте на землі, обробляєте ґрунт до нового проекту, починання або важливої справи, яка вимагатиме від вас зусиль, але принесе добрі плоди. Якщо наснився багатий врожай, до достатку, процвітання та успіху у всіх справах. Порожнє або виснажене поле до можливих труднощів, втрат або періоду застою. Народжені в цей день. Люди, народжені другого жовтня, часто наділені особливою працьовитістю, витривалістю, терпінням і наполегливістю, якостями, що нагадують працьовитих бджіл. Вони мають гарну інтуїцію, здатні бачити суть речей і не бояться викликів. Їхня доля часто пов'язана з творінням, збереженням і примноженням. Вони можуть бути відмінними організаторами, лідерами, ремісниками або хранителями знань. Їм притаманна мудрість, що передається від покоління до покоління, і глибоке розуміння природних циклів. Вони цінують сім'ю, традиції та рідну землю. Їхня природа схильна до порядку і гармонії. Іменинники. другого жовтня свої іменини святкують Олексій, Георгій, Давид, Єгор, Ігор, Костянтин, Теодор, Трохим, Федір, Марія.
Згадаємо одного з них – Трохима. Ім'я Трохим у перекладі з грецької означає «вихованець-годувальник». Це дуже символічно, адже люди з цим ім'ям часто стають опорою для своїх близьких, є дбайливими та відданими. Вони схильні до порядку, відповідальності та прагнення до досконалості. Їхня натура часто поєднує практичність з глибоким внутрішнім світом. А тепер перейдемо до найцікавішого – традицій та ритуалів цього дня. Що ж потрібно робити другого жовтня, щоб привернути удачу і захиститися від негараздів? Ашмі якайк. Традиції та ритуали, що потрібно робити. Одним. Огляд та утеплення вуликів. Бджолина дев'ятка. Мета – забезпечити бджолам теплу та безпечну зимівлю, отримати благословення на наступний медовий сезон, гарантувати їхнє виживання. Цей ритуал був не просто практичною роботою, а священнодійством, що зв'язувало пасічника з духами природи та покровителями бджіл. Що знадобиться? Теплі, екологічно чисті матеріали, сухе сіно, солома, мох, чисті утеплювачі, чистий світлий одяг для пасічника, нова воскова свічка, невелика глиняна мисочка, три ложки свіжого меду з власної пасіки, якщо є, якщо ні, придбаного. Коли і як проводити? Ритуал проводили з самого ранку до полудня, у повній тиші та зосередженні. Пасічник, одягнувши чистий одяг, що символізував чистоту його намірів, обходив кожен вулик. Важливо було діяти акуратно, без зайвого шуму, розмовляючи з бджолами лагідно, немов з дітьми. Вважалося, що бджоли в цей день особливо чутливі до енергії людини. Не можна було злитися, сваритися, думати про погане, адже негативні думки могли налякати або образити бджолиний рій. Потрібно було ретельно утеплити вулики, закриваючи всі щілини, захищаючи їх від вітру та вологи. Після цього перед кожним вуликом запалювали свічку, ставили маленьку мисочку з медом, проговорюючи давні замовляння. Святий Трохим, святий Саватій, бережіть моїх бджіл від зла, від холоду лютого, від злих очей, від лихої години. Нехай буде мед солодкий, а зима для бджіл легка, нехай рої множаться, мед ллється рікою, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Це замовляння промовляли тричі, з глибокою вірою. Що робити після?
Мед з мисочок не можна було їсти людині. Його залишали на вулиці для птахів або лісових звірів, як подяку природі за її щедрість. Пасічник обов'язково мав скуштувати ложку свіжого меду, щоб зв'язатися з бджолиним духом, забезпечивши свою власну удачу і благополуччя на весь наступний рік. Залишки свічок закопували під найстарішим деревом на пасіці. два. Замовляння на достаток і успіх. Медовий оберіг. Мета: привернути гроші, удачу та загальне благополуччя в дім, використовуючи магічну силу меду, який є символом достатку і солодкого життя. Що знадобиться? Невелика нова глиняна тарілка, три столові ложки свіжого запашного меду, три жовті монети, бажано старі, але будь-які жовті металеві монети підійдуть, зелена атласна стрічка, близько тридцяти сантиметрів завдовжки. Коли і як проводити? Ритуал проводили ввечері, після заходу сонця, в повній тиші та самоті. На нову глиняну тарілку акуратно викладали три ложки меду. Навколо меду по краю тарілки клали три жовті монети. Потім, зосередившись на своїх бажаннях щодо достатку, промовляли замовляння. Мед солодкий, мед тягучий, притягни до мене достаток могутній. Як бджоли до меду летять, так і гроші до мене спішать. Монети золоті, справи мої багаті. На щастя, на добро, на прибуток у моєму домі. Слова мої міцні, як бджолиний рій. Хай буде так, тричі так. Замовляння промовляли чітко і впевнено, вірячи в його силу. Що робити після? Тарілку з медом і монетами ставили на три дні в затишне місце, де її ніхто не бачив і не торкався. Це могло бути на підвіконні, прикрите тканиною, або на верхній полиці шафи. Через три дні монети обережно збирали, зав'язували у зелену атласну стрічку і носили як талісман у гаманці, щоб вони притягували гроші. Мед з'їдали, уявляючи, як достаток і солодке життя входять у ваш дім. Тарілку ретельно мили, і після цього її можна було використовувати за призначенням, але вже без магічних цілей. три. Ритуал на здоров'я та очищення від недуг. Очищення воском. Мета – позбутися хвороб, слабкості, негативної енергії та пристріту, що могли накопичитися протягом року. Що знадобиться? Одна натуральна воскова свічка, найкраще зроблена з медового воску, якщо є можливість, склянка чистої джерельної або освяченої води, невеликий шматочок нової білої тканини або серветки. Коли і як проводити?
Ритуал проводили опівночі, коли місяць був на небі, або рано вранці до сходу сонця. Запалювали воскову свічку, тримаючи її над головою хворого, якщо ритуал для іншої особи, або над власною головою, уявляли, як хвороба або негатив, що вас турбує, збирається в одну точку. Потім повільно капали віск у склянку з водою, візуалізуючи, як хвороба, біль або негативна енергія відходить разом з розплавленим воском і застигає у воді. Під час цього процесу проговорювали: як віск тане, так і хвороба тане, як вода чиста, так і тіло моє чисте. Від мене або ім'я хворого відійди, назад не прийди. Здоров'я прибуде, недуга відступить, чистотою води, силою вогню я тебе, недуго, відпускаю. Хай буде так. Це замовляння повторювали тричі, дивлячись на те, як віск формує фігури у воді. Що робити після? Воду з воском виливали на землю подалі від дому, бажано під сухе дерево або в місце, куди не ступає нога людини, щоб вона забрала недугу. Важливо було не озиратися назад. Шматочок тканини, яким тримали склянку, спалювали на вулиці або закопували глибоко в землю. Свічку давали догоріти до кінця, її залишки також закопували. Кулінарні традиції дня. Звісно, центральне місце на столі другого жовтня займав мед. Це не лише ласощі, а й священний продукт, що символізує достаток, здоров'я та солодке життя. Мед їли з хлібом, свіжоспеченими пирогами, оладками. Обов'язково пекли медові пряники або пироги з медом, які в народі називалися медяниками або коврижками. Ці страви були не лише смачними, а й мали глибоке символічне значення. Вони уособлювали подяку за літо, прохання про благополуччя на зиму і солодке життя для родини. Також готували узвари з сушених фруктів, підсолоджені медом і домашній квас. На столі мали бути присутніми продукти, що символізують багатий осінній урожай – яблука, груші, горіхи, гарбузові страви. В цей день не прийнято було готувати м'ясні страви у великій кількості. Акцент робився на дарах природи, що підкреслювало циклічність і єднання з землею. А тепер, друзі, настав час поговорити про те, чого категорично не варто робити цього дня. Запам'ятайте, порушення цих заборон може мати серйозні наслідки для вас і вашої родини. Головні заборони дня, що не можна робити.
Па. Заборонено сваритися, особливо з рідними та близькими. Причина. Вважалося, що сварка цього дня розриває не лише тимчасовий мир, а й глибинний зв'язок з родом на весь рік, а можливо і надовше. Негативні слова та емоції притягували злих духів, які могли оселитися в домі, викликаючи постійні розлади, хвороби та біди. Енергія сварки була настільки руйнівною, що могла перекрити всі джерела достатку. Наслідки. Накликаєте на себе та свою родину нещастя, розлад, постійні конфлікти, фінансові проблеми та хвороби. Відновлення гармонії буде вкрай складним. два. Категорично заборонено лаяти бджіл або будь-яких комах. Причина. Бджоли в цей день – священні посланці, що несуть енергію життя та праці. Лаяння або свідома шкода їм накликала немилість вищих сил та духів природи. Це вважалося образою самої природи, яка дарує людині мед, джерело здоров'я та достатку. Наслідки. Може призвести до хвороб худоби, повного неврожаю, злиднів або навіть голоду на весь наступний рік. Вашій родині може загрожувати бідність, а ваша праця стане марною. три. Не можна займатися важкою фізичною працею, особливо на городі та в полі. Причина. другого жовтня – це день, призначений для збирання результатів праці, а не для нового посіву чи виснажливої роботи. Земля в цей час вже готується до зимового відпочинку, і будь-яке її порушення вважалося невдячністю та неповагою. Вся важка робота, зроблена в цей день, вважалася марною, а її енергія – руйнівною. Наслідки. Може призвести до болів у спині, хвороб суглобів, хронічної втоми. Наступний урожай буде мізерним, а всі зусилля – безплідними. чотири. Не можна давати в борг гроші або брати їх. Причина. Фінансові операції, пов'язані з боргами, цього дня вважалися вкрай несприятливими. День Трохима – це день фінансового закриття циклу. Той, хто дає, ризикує втратити свої гроші назавжди, адже борг може не повернутися. Той, хто бере, ризикує опинитися у постійній нужді, затягнувши себе в нескінченний цикл боргів. Це порушувало енергетичний баланс достатку та процвітання. Наслідки. Можете втратити гроші, нажити фінансові проблеми або ж опинитися в постійній залежності від інших. п'ять. Не можна лихословити і пліткувати.
Причина. Злі слова, лихослів'я та плітки, вимовлені цього дня, мали особливу руйнівну силу. Вважалося, що вони матеріалізуються і повертаються до мовця у трикратному розмірі. Плітки руйнували не лише репутацію інших, а й притягували до пліткуючого біди, хвороби та нещастя. Наслідки. Накликайте на себе проблеми зі здоров'ям, втрату поваги, конфлікти з оточуючими. Ваше ім'я може бути заплямоване чутками, а справи підуть на спад. шість. Жінкам не можна займатися рукоділлям, шити, в'язати, вишивати. Причина. Вважалося, що нитки, що переплітаються цього дня, заплутують не лише візерунок, а й долю людини, приносячи самотність, невдачі у коханні або хвороби. Рукоділля в цей день могло зашити шлях до щастя, заблокувати нові можливості та заплутати життєві стежки. Наслідки. Можуть виникнути проблеми у відносинах, самотність, нещасливе кохання або хвороби, пов'язані з жіночим здоров'ям. сім. Не можна відмовляти в допомозі нужденним або у милостині. Гуд. Причина. Милосердя та доброта цього дня були вкрай важливими. Відмова в допомозі або милостині могла накликати бідність на самого відмовника. Вважалося, що через нужденних до вас звертаються вищі сили, перевіряючи вашу доброту та щедрість. Відмова була проявом черствості, що каралася вищими силами. Наслідки. Ви ризикуєте втратити власний достаток, притягнути фінансові труднощі та залишитися без підтримки у скрутну годину. Восьмі. Не можна проводити гучні гуляння та вечірки. Причина. Цей день призначений для спокійних роздумів, підготовки до зими та затишних сімейних вечорів. Галас, безтурботність та надмірні веселощі могли образити духів природи, які готуються до зимового сну. Це порушувало гармонію та спокій дня. Наслідки. Може призвести до поганої погоди взимку, затяжних холодів або навіть до неврожаю наступного року, а також до сварок і розбіжностей у компанії. Дев'ять. Не можна займатися миттям волосся. Причина. Вважалося, що разом з водою людина змиває з себе захист, стаючи вразливою для хвороб, злих духів та негативної енергії. Це могло призвести до втрати життєвої енергії, ослаблення імунітету та притягнення різного роду недуг. Наслідки. Можете відчути слабкість, занепад сил, а також бути більш схильними до хвороб та негативного впливу. десять. Не варто вирушати в далеку дорогу без особливої потреби.
Причина. Шлях цього дня вважався небезпечним, повним непередбачених перешкод та лиха, адже сама природа перебуває у стані завмирання. Дорога могла бути заморожена віддалено від удачі, а духи шляху були недоброзичливими. Наслідки. Можете зіткнутися з неприємностями у дорозі, затримками, втратами або навіть аваріями. Подорож може бути невдалою і не принести бажаного результату. Пам'ятайте, друзі, що народна мудрість – це безцінний скарб, зібраний поколіннями. Дотримуючись цих простих, але глибоких правил, ми не лише вшановуємо наших предків, а й створюємо гармонію та благополуччя у власному житті. Нехай цей Трохимів день принесе вам достаток, міцне здоров'я і солодкий мед удачі. Бережіть себе і пам'ятайте про таємниці, що ховаються за кожним днем. До зустрічі у світі древніх знань. Нехай з вами буде сила пращурів.